Уявлення про вироби з порошків металів та матеріали, що отримують методами порошкової металургії, на жаль, є дещо стереотипними. Людина, незнайома з технологією отримання, методами обробки таких матеріалів та фізикою процесів, не відрізнить звичайну литу сталь від жароміцної високотемпературної кераміки. На практиці ціна такої помилки перевищувала б сотні доларів на одному кілограмі. Але за що така переплата? Всі вироби, які ви бачите на слайді, є продукцією порошкової металургії. Досягти надвисоких характеристик матеріалів, завдяки яким створюються та працюють мікропроцесори, літають ракети, їздять машини та світиться лампочка, можливо при створенні складних та не дуже синергетичних систем з одного, двох або більше компонентів, а фактично хімічних елементів та їх сполук, властивості кожного з яких окремо в десятки разів програють властивостям матеріалів, в яких поєднано ці компоненти. Звідси постає розуміння, що без розвитку матеріалів неможливий розвиток людства. Тому перейдемо саме до розвитку матеріалів, до більш прикладної частини презентації. І першим питанням є вирішення задачі, а як поєднати ті чи інші компоненти в одній системі. Представлений матеріал є твердим сплавом марки В К. Тверді сплави є матеріалом номер один в обробній промисловості та одним із найбільш вживаних продуктів порошкової металургії загалом. Різання, фрезерування, штамповка, волочіння, вироби оборонної промисловості наразі неможливо уявити без застосування твердих сплавів різних модифікацій. Це можливо завдяки поєднанню надтвердого та водночас відносно крихкого карбіду вольфраму та більш піддатливого кобальту з відносно низьким модулем пружності. Задля уявлення структури твердих сплавів цей матеріал можна порівняти з бетоном, компонентами якого є цементний розчин, рідкий та текучий на момент заливки, та щебінь, який грає роль заповнювача. Саме тому з англійської тверді сплави переводять як cemented carbides, тобто цементовані карбіди або карбіди, що скріплені, поєднані кобальтовою зв'язуючою. Як і різні марки бетону мають різне відношення цементного розчину до щебня, тверді сплави в залежності від області застосування можуть містити від двох до тридцяти масових відсотків кобальту та решта карбіду вольфраму. Але тверді сплави можна назвати сплавами лише умовно, адже методи їх одержання кардинально різняться від класичних ливарних методів. Різниця температур плавлення карбіду вольфраму та кобальту в майже тисячу п'ятсот градусів унеможливлює отримання матеріалів на основі цих компонентів будь-яким іншим методом, окрім порошкової металургії. Суміш порошків кобальту та карбіду вольфраму ретельно змішується, пресується та піддається спіканню. Трохи нижче температури плавлення кобальту при тисяча триста двадцять градусів Цельсія утворюється рідка фаза на основі кобальту. З підвищенням температури на сто-сто п'ятдесят градусів кобальт повністю розчиняється, проникаючи між кожною частинкою карбіду вольфраму та заповнює всі порожнини. Після повного проходження процесу спікання охолоджений сплав має теоретичну щільність.
Це основи фізичного матеріалознавства. Метали та сплави, подібно живим організмам, які складаються з клітин, складаються з зерен. Кожне зерно – це сукупність тисяч, сотень тисяч, мільйонів та навіть мільярдів атомів, які упорядковані в певний тип кристалічної решітки, що транслюється, повторюючись n разів, у різних напрямках трансляції. Так, в залежності від кристалографічної структури та термодинамічних умов, зерна мають різне огранювання. Перед вами знімок структури твердого сплаву В К вісім. Цифра або число в маркуванні сплаву вказує на масовий вміст кобальту у відсотках. Для наведеного сплаву це вісім відсотків, решта дев'яносто два становить карбід вольфраму. Світлі частинки – це зерна карбідної складової, зв'язуючий компонент кобальт, він відображений з сірим кольором. На знімку структури можна чітко розрізнити трикутні та прямокутні площини зерен. Кожне окреме зерно приймає форму трикутної призми, адже зерна В Ц мають гексагональну кристалографічну будову з однією базисною площиною та двома бічними. Фактично, кожне зерно – це монокристал карбіду вольфраму, в основі трикутної площини якого лежать безліч базисних площин гексагональної гратки, а прямокутних – бічних площин гратки. Але матеріалознавство не закінчується на створенні матеріалів. Другою задачею, що потребує вирішення, є вдосконалення матеріалів, адже з плином часу та ростом індустріалізації зростає і потреба в підвищенні експлуатаційних характеристик та нових рішеннях. Зміна властивостей твердих сплавів досягається шляхом втручання в їх хімічний склад, зміною структури або зовнішнім механічним впливом. Це механічна активація, магнітно-абразивна обробка тощо. Нерідко зміни в матеріалі відбуваються при одночасному накладанні цих процесів або ініціюванню їх один одним. Одним з напрямків покращення фізико-механічних властивостей твердих сплавів є зменшення розміру зерен карбідної складової. Існує два шляхи досягнення дрібного зерна в сплаві. Першим є хімічний. Цей метод передбачає додавання до складу сплаву інгібуючих елементів, що стримують ріст зерен під час рідкофазного спікання. Другим методом є заміна параметрів однієї або декількох стадій в ланцюзі технологічної схеми, або навіть повна заміна технології одержання. Розглянемо одну з таких технологій. Холодне ізостатичне пресування є технологією компактування порошкових матеріалів. Еластична оболонка, в якій знаходиться порошок, поміщається в камеру високого тиску, де ззовні на неї, посередництвом стискання робочої рідини, діє високий рівномірний тиск.
В холодному ізостатичному пресуванні використовується принцип, запропонований французьким ученим Брайсом Паскалем, згідно з яким зміна тиску замкнутої рідини безперервно передається кожній частині рідини і поверхні її ємності. Таким чином, порошкова заготовка рівномірно стискається з усіх сторін по всій її поверхні. Але як це впливає на матеріал? Окрім забезпечення високої рівномірної щільності заготовки по всьому об'єму, що безпосередньо вплине на процес спікання, холодне ізостатичне пресування дозволяє змінити стан матеріалу ще на стадії формування. Але як це працює? Повернімося до твердих сплавів. Пам'ятаємо, що кожне зерно карбіду вольфраму в сплаві представлено в виді монокристалу. Монокристал В Ц має велику анізотропію, тобто його властивості різняться в залежності від напряму вимірювання. Так, твердість базисної площини більша за твердість бічних площин майже в два рази. Тріщиностійкість цих площин також суттєво відрізняється. А отже, кристал, в залежності від кристалографічної площини, має різну поведінку пластичності та руйнування. Але чому це так важливо, коли ми застосовуємо холодне ізостатичне пресування? Уявімо, що одна частинка своєю базисною площиною індентує, а фактично розколює іншу частинку, яка розташована бічною площиною. В умовах усестороннього стиснення це відбувається по всьому об'єму заготовки. Мільйони частинок взаємодіють між собою, механічно активуючи та навіть руйнуючи один одну. Це називається квазіізостатичне стиснення, коли частинки напряму взаємодіють одна з одною. Фактично, холодне ізостатичне пресування подрібнило деякі найбільші частинки, тим самим підвищивши дисперсність частинок в компакті. Це відображається на зменшенні розміру зерен карбіду вольфраму в спеченому сплаві, що в свою чергу позитивно впливає на властивості готового продукту – твердість, тріщиностійкість та зносостійкість як функцію від двох попередніх. Це лише одна з мільйонів комбінацій компонентів та методів отримання матеріалів. Подібно шахам, матеріалознавці грають партію відкриття та вдосконалення матеріалів. Матеріалознавство – це цікаво, матеріалознавство – це майбутнє.